Взагалі про віп-групу постійно розповідаю, я думаю, більшість знають. Також ви можете зайти в цьому пості на посилання статистики віп-групи, подивитися, як я торгую. Я вже зробив більше ніж сто угод публічно, які всі закрились по тейкам. Ви можете всю цю статистику подивитися в відео, яке я додаю до цього поста. І так, раніше люди повторювали самостійно угоди, але у багатьох виникають новачків, виникають проблеми з взагалі тим, як заходити в позицію, як усереднюватися, ну, звичайні такі е, стандартні помилки новачків, які не знають, що робити. Я вирішив додати копітрейдинг. Це необхідно для тих людей, хто не хоче запарюватися, хто хоче просто закинути гроші і щоб вони працювали. І ось ви можете бачити, що за перші чотирнадцять днів, е, сім з яких були максимально тестові, я згенерував вже дві тисячі доларів підписникам, учасникам віп-групи, дві тисячі доларів прибутку. Також ви можете бачити, скільки вже заробили люди за декілька днів, можна сказати, пасивно, просто будучи в віп-групі. Віп-група зараз коштує лише сто п'ятдесят доларів, і ви можете бачити, що людина вже там за перші чотирнадцять днів, за перші десять днів відбила, відбила повністю всі вкладення. І це, я вважаю, максимально крутий продукт. Віп-група у вас, якщо ви хочете доєднатися, ви платите один раз і доєднуєтесь повністю назавжди, і всі продукти будете отримувати. Ось, наприклад, люди, які перші доєднувалися до віп-групи ще, якщо я не помиляюсь, за сімдесят п'ять доларів в дві тисячі двадцять другому році, вони також мають доступ до цього копітрейдингу і можуть заробляти і ось ці, ну, повторювати автоматично ці угоди. Тому якщо ви новачок, який не хоче розбиратися або м, просто хоче повторювати мої угоди, потестити, можливо, то ви можете доєднатися до віп-групи, додати депозит, підключитися до копітрейдингу, у вас буде техпідтримка і повністю повторювати автоматично всі мої угоди і бачити такі результати. Я думаю, що це крутий продукт, мені подобається, що він працює, мені дійсно подобається, що мені вдається генерувати людям гроші, і я думаю, що треба все ж таки вам його розглянути.